Поради для людей, які дуже люблять часто чистити ушними паличками вуші. Прохання до людей, до пацієнтів не застосовувати вушні палички. Чому, пояснюю? По-перше, це силіконова іскусственна вата, яка може викликати зовнішні отити у діток, у дорослих, а також коли є велика кількість сіркового вмісту в зовнішньослуховому проході, людина вставляє вушну паличку і тим самим призводить до того, що ця сіркова маса накаплюється у слуховому проході і утворюється пробочка. Що не варто робити, щоб не втратити слух? По-перше, це те, що я говорив, користування вушними паличками. Ні в якому разі не застосовувати гострих предметів в уші, такі як шпильки, гвіздочки, булавки. Цього бажано не робити. Не слухати гучну мову, ділитися своїми наушниками з товаришем, з близькими. Ну і бажано обробляти, звісно, наушники деззасобами. <clears throat> Також, коли вже є втрата слуху, чи повна, чи часткова, з другого рівня ми скеровуємо хворих до лікаря-сурдолога. Це лікар, який займається виключно слухом і який проводить таке дослідження, як аудіограмку. Після проведеної консультації сурдолога і аудіограми лікар-сурдолог вирішує питання про слухопротезування даного пацієнта, чи йому потрібен слуховий апарат на одне ухо чи на два уха. Тим самим сурдолог вирішує це питання по слухопротезуванню. Крім того, обов'язкова консультація з втратою слуху вузьких фахівців, таких як нейрохірурга та невропатолога. Чому? Тому що може бути швидке ураження слухового нерву. Це взагалі хворі скаржаться на гостру біль в ухові. Це часті причини, це протяги, неносіння в зимовий період головних уборів, шарфів. І саме основне – це не займатися самолікуванням. То що самолікування може призвести до ще гірших проблем і до того періоду, що лікарям буде дуже важко лікувати дане захворювання. Так що вчасно звертайтеся до лікарів на всіх рівнях. Будьте здорові!